Отож, пане Романе, ми побачили це повідомлення, так, про те, що Макрон вперше за три роки повномасштабної війни поговорив із російським диктатором. І, як на мене, ця новина має про дещо свідчити, та, про певну зміну в підходах, бо ми вже бачимо, що Трамп вже величезну кількість разів з тим Путіним говорив, тобто розмови із цим скаженим російським диктатором розблоковані, можливість контактів також розблокована. Отже, про що для вас говорить вся ця історія не тільки з Макроном, але ті тенденції, та, які ми спостерігаємо наразі щодо Росії, та, і щодо контактів західного світу з Росією?
То, пані Наталю, для людей здорового глузду говорити з воєнним злочинцем, військовим злочинцем, викрадачем дітей, кримінальним злочинцем, ну, це речі за межею здорового глузду. Однак з приходом Дональда Трампа і інтересів Дональда Трампа, і приватних його інтересів, він як, і так, як він каже, державним, ця, а, цей підхід здорового глузду а, було поломано. Він почав а, телефонувати, вони почали спілкуватися з злочинцем кримінальним, причому військовим злочинцем, я на цьому наголошую. А потім в кінці кінців він заявив про те, що, бачите, з Путіним ніхто не спілкувався, Путін ні з ким не хоче говорити, окрім його самого, тобто Дональда Трампа. Температури додала і ситуація у Канаді, коли Дональд Трамп почав плутати Джастіна Трюдо з Макроном, ну і так далі. Ще раз повторивши фразу, що тільки з Трампом буде Путін спілкуватися. Події в Ірані, а подальші події в а, Вірменії, де Еф Ес Бе намагалося, залучивши місцеву церкву і опозицію, здійснити переворот. А треба завжди пам'ятати, що Єреван і Париж мають дуже своєрідні відносини, близькі. Ну, насамперед, це завдяки діяльності Шарля Азнавура або Азнавуряна, як його прізвище було нині вже покійного, якого багато хто знає, розуміє, яку роль він відіграв в відносинах Парижу і Єревану. Все це помножило необхідність того, що а, Еммануель Макрон здійснив дзвінок, де зрозуміло, що в першу чергу обговорювалось питання Вірменії. Далі за цим очевидно, що не могло не обговорювалося питання Ірану, Близький Схід.
Ну і так як виглядає це насправді, питання України, питання переговорів, припинення вогню, а воно тільки так могло стояти, припинення вогню, воно десь там в фіналі цієї довготривалої розмови двохгодинної могло прозвучати. Ну і очевидно, що маючи вже давні спілкування, Еммануель Макрон не міг не зателефонувати президенту Зеленському. А тому тут клубок цей, а, який, здавалось би, дуже складний, має зовсім прості, зрозумілі відповіді в нинішній ситуації. Тепер, а, як я можу оцінити от оцей, а, це вікно, яке знову відкривається для кримінального злочинця? Зрозуміло, що негативно, по-перше. По-друге, мені добре відомо, що Москва має безпосереднє відношення до ситуації, яка склалася зараз в Вірменії і в Єревані, тому що до заколотників, які намагалися здійснити переворот, має безпосереднє відношення Ф С Б, і про це в Вірменії вже досить гучно ведуть розмову. Більше того, після атаки Сполучених Штатів Америки по ядерних об'єктах Ірану, Москва намагалася через Вірменію пробити сухопутний коридор до Ірану для того, щоб надавати злочинному режиму Аятол допомогу. В результаті Пашинян, як прем'єр-міністр, розуміючи, в якій він ситуації, він категорично відмовив. Що, зрозуміло, ще більш загострило відносини між Москвою і Єреваном. І зрозуміло, що це стало і не могло не стати а, розмовою між президентом Макроном і а, злочинцем, кримінальним злочинцем, московським фюрером. Тому в даному випадку а, зрозуміло, що ситуація, яка складалася, все, що зроблено спочатку Трампом, а потім і Макроном, воно, на жаль, не сприяє тому, щоб цього пацюка загнати в куток московського, от, а реанімує його в міжнародних відносинах. Однак, розуміючи ситуацію на Кавказі, яка складається, вона загрозлива дуже і попахує виникненням ще одного полум'я війни, в чому Москва зацікавлена для того, щоб виникали нові полум'я війни, тому можна зрозуміти в тому числі і цей а, крок Еммануеля Макрона. Е, нагадаю, що перед тим два дні до ряду Макрон спілкувався з прем'єром Вірменії Пашиняном.
Ну, раз ви згадали про Вірменію, тоді і про Азербайджан, і те, що відбувається між ним та Росією, це ж теж якби цікава дуже історія. Та Бо після отої катастрофи чи збиття літака азербайджанського та заявляли з боку азербайджанської влади про те, що літак був збитий, і ось тепер оприлюднене відео, ну нібито з анонімних джерел, чи точніше там запис та, з анонімних джерел, де чути, що дається наказ на те, щоби стріляти, на те, щоби збивати. Крім того, ми бачимо, що азербайджанська влада йде на загострення, там школи переводять із ті, які були на російській мові, переводять на азербайджанську мову. Ну, давно, давно пора, <laughs> ясна річ, але тим не менше, от ми бачимо якісь такі речі, вже не кажучи про арешти там в, в цьому спутнику та агентстві пропагандистському, яке діяло на території Азербайджану. Наскільки, на вашу думку, це може означати, можливо, певну втрату контролю Росією не тільки по Азербайджану, але загалом по периферії імперії, так би мовити? Бо ми от бачимо, до речі, в Сербії протести, а це ж такий друг Росії, далі нікуди, так, там в інших місцях ми бачимо, що місцями воно вже трохи рветься якось для Росії, ні?
Що стосується Азербайджану, по черзі. Слідчий комітет Російської Федерації розслідував справу, якій вже майже двадцять років. По цій справі в статусі свідків проходили родина Сафронових. Під час намагання затримати цю родину, двоє з братів були настільки побиті, і це підтверджено експертизою, що вони померли. Один із третій брат був затриманий і ув'язнений, четвертого затримали, потім звільнили. Зрозуміло, що Азербайджан не міг не мовчати, бо паралельно із цим розвивається ситуація з літаком, який летів за маршрутом Баку-Грозний, і на підльоті до Грозного, в зв'язку із тим, що ситуація з підльотом була складна, тому що в цей час вівся обстріл об'єктів військових на території Грозного, не розібралися з ситуацією, і тому командир підрозділу, який здійснював протиповітряний захист, не розібравшись в ситуації, не розуміючи, що за який об'єкт потрапив у ціль, замість того, щоб запитати у диспетчера і навести чіткі дані про припинення цивільного підльоту до цієї території, дав команду збивати цей літак, і підрозділ, який знаходився поруч із Грозним, вразив цей літак. Він у пошкодженому вигляді ще вернувся, перелетів через Каспій назад і в Казахстані при спробі приземлитися розбився.
А зрозуміло, що при поєднанні таких речей це викликало тим більше, що паралельно один із учасників цього підрозділу написав в слідчий комітет зізнання, що вони не тільки отримали наказ командира, а був жорсткий наказ з Москви збивати цей літак. Ясно, що стало очевидним, що попередні розмови Алієва, президента Азербайджану і Путіна ніякого результату не дали, тому що Алієв просив про одне – треба вибачитися перед близькими і рідними за те, що ви зробили. І зрозуміло чому, тому що, ну, по-перше, Алієв шиїт, це мусульмани, вони потребують відповідного відношення, пошани, поваги до жертв, вшанування цих жертв, вибачення відповідно. Москва промовчала, абсолютно ніяк на це не зреагувала. Зрозуміло, що це почало початком того, що спочатку Алієв, посилаючись на святкування дня народження батька, не поїхав на дев'яте травня. А пам'ятаємо ці всі оргії, які там були на а, Червоній площі. Ну а коли з цим з'явилося ще й вбивство двох братів Сафронових, зрозуміло, що Баку почав працювати у відповідь. Було затримано розвідників, диверсантів російських в агентстві «Спутник», «Супутник». А про це в Москві знали вже місяць назад. Місяць назад Служби безпеки Азербайджану повідомили Росію про те, що ці особи займаються диверсійною діяльністю. І вказали на те, щоб їх прибрали з території Азербайджану, і це інформаційне агентство. Росія цього не зробила. Після цього Азербайджан затримав групу людей, які займалися постачанням і перевезенням нелегальних наркотиків з Ірану в Росію. Таким чином, от ситуація на даний час загострилася. Паралельно до цього, ну, зрозуміло, факти, які вам, вами були названі, вони доєднуються. Це і питання, які стосуються гуманітарної політики Азербайджану, і самої позиції Азербайджану в нинішній ситуації. Ну а коли Москва ще й почала тиснути на Баку і паралельно на Вірменію з вимогою прорубати коридор до Ірану, я нагадаю, що саме через Каспій, через Баку в свій час постачалися Іраном безпілотники, а шахед, якими потім обстрілювалась Україна, комплектуючі і навіть ракети. Про це навіть є зйомки. Зрозуміло, що після всіх подій, які відбулися, Алієв категорично відмовив брати участь у цих справах Рашистської Федерації. Тому ситуація загострюється на даний час. Як вона може розвиватися?
На мою точку зору, все, що відбувається, є свідченням того, що Кремль намагається захопити Кавказ. Маючи вплив і контроль уже над Грузією, хоче накласти лапу на Вірменію і Азербайджан, але це не той випадок. За Вірменію є кому заступитися, ну а за Азербайджаном, всі розуміють, прекрасно стоїть Туреччина. Однак це не означає, що ситуація може мати швидку розрядку. Скоріш за все, вона, напруга буде наростати там.
Та цікаво насправді. І ще про Білорусь, буквально коротко, але я хотіла би ще з вами цю тему проговорити. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко стверджує, що під час переговорів зі спецпосланцем США Кітом Келлогом озвучив американській делегації позицію Путіна щодо можливого перемир'я в Україні. Про це пише пропагандистське видання Білорусі. За словами Лукашенка, Москва не проти, а також не хоче, щоб по російських містах били американські, англійські, французькі ракети. Лукашенко говорив і про дронові атаки. За його словами, у Путіна є одна вимога. Нехай Захід скаже президенту України Зеленському, щоб той не завдавав по Росії ударів. Тоді нібито Кремль погодиться на перемир'я. За словами Лукашенка, Кіт Келлог пообіцяв попрацювати над пропозицією Путіна. І спецпредставник США почув заяву Лукашенка, прокоментував їх у мережі Ікс. За його словами, у розмові з Лукашенком йшлося виключно про повне та безумовне припинення вогню. Почуємо.
Будь-яке обмеження дій Києва було обумовлено відповідними діями для Москви. Я жодного разу не робив коментарів, пов'язаних із веденням Україною війни поза межами повного припинення вогню.
Отже, пане Романе, оця спроба налагодити е, ну, якийсь місточок, не те щоб відносини, але хоча б якийсь місточок із білоруською владою з боку американців, там вперше за дуже довготривалий час. Е, цікаво саме по собі, наскільки, на вашу думку, е, це може дійсно стати якимось містком комунікації і, скажімо так, вплинути на щось в російсько-українській війні?
Пані Наталю, все, що говорить зараз Лукашенком в прив'язці до цієї розмови, воно не відповідає дійсності. І все це почалося одразу, коли тільки завершилася зустріч, було повідомлення прес-секретаря Лукашенка Ейсмонт Наталії про те, що відбувалося там, але там жодного слова не відповідало дійсності, тому що там було написано про те, що обговорили ситуацію на Близькому Сході, далі ситуацію індо-пакистанських відносинах на індо-тихоокеанському регіоні. Ну, там біліберда повна, і всі розуміли чудово, що про це мова не йшла. На, про що йшла мова під час зустрічі? А в Білорусі завершується відновлення погребів і шахт, а погребів для розміщення ядерної зброї, а шахт для пуску балістичних ракет з ядерною зброєю. Це робить Москва.
А, Кіт Келлог поінформував Лукашенка про те, що це порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї. В підтвердження цього вчора Лукашенко сказав, що те от а, невдовзі в а, Білорусі буде розміщена, а, що він там, орешник, він сказав. А, ну, Лукашенко для нього що орешник, що балістичні ракети, все одно ліс. Що то, що то ліс. Зрозуміло. Тому е, прислухатися, то тим більше е, вірити в те, що говорить Лукашенко, це годі. І е, Кіт Келлог це підтвердив. А Лукашенко чітко дали зрозуміти, що ти переходиш межу у цьому випадку, тому не вздумай. Бо е, якраз це було напередодні того, коли Сполучені Штати Америки невдовзі вдарять по ядерних об'єктах Ірану. А різниця яка? Різниця в тому, що Іран розробляє ракети і е, ядерну зброю, а е, Білорусь хотіла розмістити, чи хоче розмістити е, ядерну зброю на своїй території. Що одне, що друге є порушенням договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Всі балачки, які ведуться зараз навколо цього, інші, стосовно ситуації на Близькому Сході, а тим більше в Україні і так далі. Ну, Лукашенко завжди намагався свої п'ять копійок вставити, але в більшості випадків все, що він говорить, це команди, якому дають йому з Москви для того, щоб або актуалізувати якусь тему, або погасити якесь полум'я. А, то в цій ситуації мені навіть цікаво, а на біса Кіт Келлог ще коментує, а можливо і за того, що зустрівся. Зрозуміло, що ця розмова, вона реанімує, якби, це крок до реанімації. Ну так як розмова Макрона з фюрером московським, так приїзд Келлога до Мінська, його обнімашки там із Лукашенком, це реанімація Лукашенка. А за це Лукашенко заплатив тим, що звільнив чотирнадцять політичних в'язнів. Ну, в нього там їх більше тисячі на сьогоднішній день. Тільки після останніх виборів було більше шестисот затримано. Тому в нього є з чим розраховуватися. Інша справа, що ми з вами вправі поставити питання, на біса ви з цим ще одним людоєдом спілкуєтесь?
Це правда. Це правда. Дякую вам, пане Романе, за вашу експертну оцінку, за долучення до ефіру. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, посол України у Білорусі у дві тисячі десятому — одинадцятому роках, був з нами на зв'язку.